Доступ є. В школах все, що пишуть, що в школи нема, не можна прийти в укриття, це неправда.
Там уроки идут. Тут уроки идут.
А вы куда?
Де уроки? А, так не можна?
У нас уроки йдуть, конечно, нет.
А що значить? Ну, от зараз повітряна тривога, я пішла в укриття.
Дітей
Де розпорядження? Тоді що я, бачите, все
У нас уроки йдуть,
Сейчас я
ви,
заняття.
скажу вам.
все ви правильно, шановні підписники, пишете.
Это писалось всегда, что когда уроки, то не для уроков.
Ви бачите, не пускають людей в укриття. Тобто, якщо...
Ничего не пускают.
Сядьте мені дальше.
Мы зашли, мы вам просто сказали, что тут уроки, зайдите, сидите с краю.
А, так я можу зайти. А, тобто я можу зайти. Просто тихенько, тому що у дітей йдуть уроки. Так що, шановні, все ж таки ви можете пройти в укриття, але тихенько, бо у дітей йдуть дітей тривоги. За що вам дуже вдячні.
Добре, тільки місці, да, не нас, тому що
Гарного дня. Угу. Да, дякую, гарного дня. До побачення. Так що, шановні, в цю школу, хто знає, можна приходити. І тут сидіти в укритті. Школи пускають в укриття.